Вода – основа людського життя, тому поповнювати її запаси в організмі потрібно регулярно. Сьогодні вибір досить великий: бутильована, сира, фільтрована, кип'ячена, джерельна. Яку воду можна пити сміливо, а від якої краще відмовитися? Розповідаємо, чим краще вгамовувати спрагу і чому не вся вода однаково корисна. Водогінний. В цілому водопровідна вода цілком безпечна для пиття. Перед надходженням в наші крани вона фільтрується, знезаражується і очищається від шкідливих речовин. Більш того, американські вчені з'ясували, що люди, які споживають воду з-під крана, рідше страждають від карієсу. Ну й нарешті, це найдешевше джерело пиття, однак санітарно-епідеміологічні правила часом порушуються, а в комунальному водопостачанні можуть міститися шкідливі речовини, наприклад, алюміній. Тому, щоб бути впевненими в якості водопровідної води, встановіть в будинку хорошу систему фільтрації. Мінеральний мінеральна вода видобувається з особливих природних джерел, проходячи через ґрунт, вона збагачується різними мінералами і біологічно активними компонентами, вона, безумовно, корисна, так як постачає організм цінними речовинами і надає лікувальну дію. Є у води і мінуси, вона досить дорога, до того ж її дуже часто підробляють, крім того, не можна безконтрольно пити мінеральну воду, особливо лікувальну і лікувально-профілактичну. Спочатку потрібно проконсультуватися з лікарем. Бутильована питна вода, розфасована в пляшки, видобувається або з артезіанських і джерельних джерел, або з поверхневих водойм і іноді водопроводу. Вся вона проходить через систему очищення, тому відповідає токсикологічним нормам і вимогам безпеки. Її не потрібно фільтрувати або кип'ятити перед вживанням, однак в фасованої воді відсутній важливий компонент кисень, а також корисні речовини, які зникають після очищення. З цих причин дослідники зараховують бутильовану воду до категорії мертвої і марною. Газуючи, газована вода відмінно втамовує спрагу і має приємний освіжаючий смак. Іноді виробники додають в неї мінерали, але це скоріше рекламний хід, так як їх вміст у воді занадто незначно. Пийте обережно. Газована вода стимулює вироблення шлункового соку, викликаючи відчуття голоду. Крім того, вона може підвищити кислотність в шлунку і привести до здуття кишечника, а також розм'якшує зубну емаль. Дистилювати дистильовану воду отримують нагріванням, збиранням пари і його конденсацією назад в рідину, при цьому вона очищається від мінеральних солей, органічних речовин та інших домішок. Тобто не тільки від усього поганого, але і від хорошого, крім того, що вона марна.
Дистильована вода може вимивати мінерали з організму, звичайно. Вона виручить за містом або на дачі, де водопровідна вода непридатна для пиття, але все ж зловживати дистильованою водою не варто. Кип'ячений. Більшість лікарів вважають, що кип'ячена вода неприродна для людини, тому марна, а часом і шкідлива. Під час термічної обробки вода втрачає кисень, необхідний для обміну речовин, вимиває з кісток та інших тканин мінерали і не постачає організм корисними речовинами, а також містить частинки накипу, шкідливі для здоров'я. Єдиний плюс в тому, що кип'ячена вода знезаражена. Але щоб в ній загинули всі мікроорганізми, вода повинна кипіти не менше десяти хвилин при температурі вище ста. Льодовиковий. Льодовикову воду і воду з джерел розливають в пляшки прямо біля льодовика. У теорії така вода корисна, вона чиста і не містить токсинів та інших шкідливих речовин, багата мінералами. На жаль, на практиці льодовикова вода часто не відповідає санітарним нормам, містить мікроби, віруси, нітрати та інші шкідливі домішки. Крім того, її теж можуть підробляти ароматизована вода, в яку додали штучні підсолоджувачі або цукор і ароматизатори. Можливо, на смак вона приємніша звичайної питної води, але спрагу втамовує погано. Від солодкого незабаром знову захочеться пити, не кажучи вже про те, що цукор шкідливий для фігури і небезпечний для людей, які страждають на діабет, а ароматизатори можуть викликати алергію. Корисною альтернативою буде звичайна вода з соком натуральних ягід або фруктів. Її легко зробити вдома. Лужний. Лужна вода має більш високий рівень Р Н, ніж звичайна водопровідна вода, і містить лужні мінерали у помірних кількостях. Вона корисна, прискорює метаболізм, має сечогінний ефект, сприяє очищенню організму від шлаків і токсинів, відновлює роботу печінки та інших органів і систем, а також є антиоксидантом. Однак у великих кількостях лужна вода може призвести до защелачування внутрішніх органів, а у людей зі зниженою кислотністю викликати запаморочення, нудоту, блювоту та інші побічні ефекти. Колодязний. З давніх давен вода в колодязях вважалася священною і корисною. Вона проходить природну систему фільтрації через кілька шарів ґрунту, де очищається від шкідливих домішок і насичується корисними мінералами і солями. Однак сьогодні якість ґрунту значно погіршилася через викиди підприємств та інших джерел забруднень, тому тепер вода з колодязя може нести загрозу здоров'ю. Перш ніж пити її, необхідно провести спеціальні лабораторні аналізи.